Всім привіт! Це Лілія Цвіт, і сьогодні печемо швидку паску без замісу, яка дозріває в холодильнику цілу ніч. Також пропоную до неї простий рецепт швидкої глазурі на згущеному молоці. Весь перелік інгредієнтів я залишу також під відео. Приготуємо тісто для паски. У велику ємність наливаємо тепле молоко та розчиняємо в ньому дріжджі. Додаємо цукор та перемішуємо, щоб він розчинився. Додаємо тепле масло. Додаємо яйця кімнатної температури та все ретельно перемішуємо. Насипаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Довго місити не потрібно, тільки щоб усі інгредієнти з'єднались. Ось таке рідкувате та липке виходить тісто. Борошна більше не додаємо, потім воно стане густішим. Щільно накриваємо тісто харчовою плівкою та відправляємо в холодильник щонайменше на 12 годин, а краще на добу. Наступного дня виймаємо тісто з холодильника. Бачимо, що воно збільшилось в об'ємі приблизно вдвічі. Змащуємо руки олією та перемішуємо тісто. За консистенцією воно нагадує пластилін, але не лякайтесь, так і повинно бути. За бажанням додаємо сухофрукти та лимонну цедру. Форми для паски я змастила та застелила пергаментним папером. Змащуємо руки олією та викладаємо тісто у форми, заповнюючи їх на 1/3.
Тепер потрібно залишити тісто підходити в теплі, доки воно не збільшиться в об'ємі приблизно в 3 рази. Форми прикриваємо, щоб тісто не підсихало. Я скористалась для цього висушувачем, і тісто у мене підійнялось вже за 30 хвилин. Чим тепліше, тим швидше тісто підросте, але це може зайняти і до 2 годин. Випікаємо паски при температурі 180 градусів приблизно 1 годину. Бажано прикрити їх зверху фольгою, щоб тісто не підгоріло. Виймаємо паски з форми та охолоджуємо на рушничку. Цієї порції у мене вийшло 4 паски загальною вагою 1 кг 800 грамів. Приготуємо глазур. До теплого згущеного молока додаємо розтоплений шоколад. Перемішуємо до однорідності. Додаємо сухе молоко та сік лимона. Вимішуємо, щоб не було грудочок. Якщо глазур стає занадто густою, можна підігріти її в мікрохвильовці. Теплу глазур наносимо на верх паски. Бачимо, що глазур дуже добре розтікається по усій поверхні паски та утворює цікаві потьоки. Прикрашаємо паску за бажанням. У мене це сушений апельсин, курага, родзинки та вялений фізаліс. Тут я пофарбувала сушений апельсин харчовим барвником червоного кольору, додала в'ялену вишню та крихти з білого шоколаду. Ось така гарна та смачна вийшла у мене паска без замісу та зайвого клопоту. Не вірите? Пробуйте та переконайтесь. Глазур на згущенці дуже смачна, добре застигає, не кришиться та чудово виглядає на пасках.
Ось яка розкішна паска в розрізі, волога, м'якенька та пухка. Це була Лілія Цвіт. Бажаю вам смачної паски та не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нові відео.